Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Ось такий в мене сьогодні результат. Знахідок було немало, менше, ніж завжди. Ну, вірніше, не як ніж завжди, а ніж вчора, позавчора. Монетки чуть-чуть потахають. Ну, а золото на тому самому рівні. По дві знахідки кожен день. З одного того самого місця. Немає, щоб три, дві і дві. Ну і добре, що немає, що одна. Ось такий результат у мене сьогодні. Ось такий мусор. Гайка попалася така. А це якась штуковина, я не знаю, це якась алюмінієва. Ну, сміття таке всяке. Я сьогодні чуйку на екскалібурі дав, коротше, навіть щоб збирати фольгу. Тому що, ну, золото різне буває. Тож вирішив позбирати. І то небагато, як бачите, кілька кусочків. Ще правда, я скажу чесно, признаюся, якщо були такі обірвиші, ось такі о, малесенькі, і я так її рукою, а воно так, фу, я бачу, ця фольга полетіла, я її навіть не шукав, друзі. Ну, тому що там вода така течія, і вода там холодна дуже. І вода сьогодні мутна, і думаю, поки я знайду той кусочок отакий, часу буде потрачено багато. Другим разом, якщо воно буде, вже не треба буде копати, апаратом підніму, то те саме, тому що воно вже викопане. А ще може бути таке навіть, чуть вода його підчистить, я буду просто плив, та заберу, якщо я там ще буду. Так що, друзі, не всю фольгу я зібрав. Ну, а якщо добре взяти, на двойку поставити екскалібур, то я тої фольги і не побачу. Так що вона мені не мішає. Ось таке. О, ще одна копійочка. Десяточка вже більше. Ось такий результат по смітті. Ключик. Це від окулярів. Ось таке від корка алкоголю. Так, з грузів в мене ось лише попалося. Ось такий свинець. Більше не попалося. Так, з неходячки сьогодні взагалі цікаво. Це Югославія. Це дві Югославії. Ось такі монетки. Бачите, з орлами. Ось. З цієї сторони орли. Ну, підбиті якісь дуже. Ось такі. Це Югославія. Я не знаю, це ювілейка чи як. Це 90-ті роки, я так думаю. Навіть не пам'ятаю. Тут інфляція була, так як в нас. У нас купони, в них копійочки. Тож роки навіть не впам'ятаєш. І ще ось таке. І, як я сказав, було цікаво. І все, і решта Україна. 4 України, 4 Югославії. Все. Більше нічого з неходячки не було.
Так що таке. Так, по євриках в мене, друзі, сьогодні попалося 10, 14 євро по 2 євро, 12 євро по євро. Ну і ось таке копієчками. Це в мене виходить 10, 20, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35 євро 40 центів. 35 євро 40 центів. Нормально. Вчора було 44 євро вроді. Ну то нічого. Ще признаюся, друзі, сьогодні я, коли це було вже відверта монета сигнал, я навіть не копав. Але це було спочатку. Тому що сигналів, ну, блін, ще є монет багато. Думаю, я визберу і золото, тому що на днях заказують погану погоду. Дощ там, думаю, а монетки я собі позбираю. Тим більше їх треба ще чистити, бачите, які вони закопчені. А золото то є золото. Тож я пропускав відверті сигнали з монетами сьогодні. Но до пори до часу. Зараз скажу чому. Ось така обручечка в мене сьогодні попалася. Ось така прикольна. Власне, я так пропускаю сигнали, пропускаю. І один такий сигнал, такий глибокий, глибокий. Ну, монетний. Я був впевнений на 100%, що там 50 центів, одним словом, але дуже глибоко. Отакий сигнал. Він на золото навіть не подобав. Ну, я думав, сигнал глибоко, пора так нормально дати. І я як почав копати, так, ну, коротше, рукою махаю, махаю. Думаю, ну, але ж перевірити треба. Я перевіряти, <laughs> сигналу немає, ямка всього нічого, малесенька. Немає сигналу, збоку обручка лежить. І все, друзі, і я почав знову збирати монети. <laughs> Тому що не вгадаєш, бачите, був би просадив ось таку обручечку. А взагалі сигнал був такий ледве-ледве жевріло, так ледве-ледве, я кажу, взагалі. Я думаю, що це точно якась монетка. А ось така обручечка. Обручечка, до речі, вже дуже стара. Зараз я положу її таку. Може, бачите, яка вона пом'ята. Дивіться, яка вона. Бачите, яка крива. Крива, кривеча. Так не видно вон. Бачите? Ну, коротше, вона не терпілася в морі. Ця обручечка. Бачите, яка вона побита. Вся побита. Так. Ну і потім в мене ще попалося ось таке біле золото теж. Ну, це вже таке свіженьке золото. Я думаю, минулорічне, тому що на ньому, це я вже трошки його підтер. На ньому відкладення солі були. Тож, думаю, воно рік полежало. Івана. Напис Івана.
Ось такі два золотішка сьогодні в мене було. Ну, але все одно біля 5 грам, думаю, навіть більше. Ну і це супер. І ще в мене сьогодні попалося ось таке щось, не знаю, якесь, я думаю, може, від якогось купальника. Ще якась така, щось таке, не знаю, непонятне, незрозуміле. До сміття. І попалося два срібних ось таких колечка. Ось таке, це срібло 100%. Там навіть не треба вгадувати, не треба вангувати, це 100% срібло. Бачите, ось так срібло лущиться. Його або вдарити, або притиснути. Це залежно від місцини. І ось так воно очищається. Бачите, так відскакує від срібла. Це срібло. О, це навіть видно, біле. Біле прикольне срібло. Бачите? Ось таке срібле колечко. Одне і ще ось таке. Тільки не можу зрозуміти, це колечко таке, чи це обручка. Нема чим вдарити. Хотів би вдарити, немає чим вдарити. Так, зараз я його влупашу пару раз і побачимо, що це таке. Ні, це колечко. Це, друзі, колечко з такими двома хвостиками. Так, бачите? Це колечко таке. Де воно? Це таке колечко якось так розходиться. Теж срібло. Це не обручка. Такою розв'язкою. Бачите, як воно обліпилося. Ось такий результат, друзі, в мене сьогодні. Ось. Знову була в мене сьогодні аварія. Але я її вже виправив. Я думаю, в кінці вставлю. Тому що в мене часу було, компресор поки там качався, охолоджувався, я <clears throat> цей, як його, поремонтував октопус. Тому що зневажати це не потрібно. Минулого разу він сам виправився. Ну, я все-таки його розібрав і почистив. Ось такий результат. Тож всім удачі, щасти вам.